Шановні друзі, <clears throat> хочу запропонувати вашій увазі нашу важку дискову борону 4,2 ось такою чизельною приставкою. Що ми маємо на цій бороні? По-перше, я хочу сказати, ця борона з нашого господарства, яка вже напрацювала десь тисяч 6, можливо, трошки більше, плюс-мінус. Що ми маємо? Ми маємо базову БДВП 4,2, але вона трошки розширена. Ми маємо таку чизельну приставку, маємо 9 чизелів. Глибина роботи чизелів на 40 см може бути. Диски працюють на 22. Передня ромашка, ззаді ми маємо гладкий диск. Потім ми маємо отакий важкий дисковий каток. Що робить цей дисковий каток? Він підпружинений, має свою систему очистки. Він давить всі грудки, які виходять з-під дисків, з-під чизелів, ущільнює ґрунт і також зарівнює. За рахунок того, ми давимо тут грудку і ущільнюємо одночасно. Ще хочу, да, дуже багато питань мені приходить і нашому відділу збуту. З простої зробити чизельну трошки не виходить. Можемо ми зберегти тільки балки, можемо зберегти отам саму навіску, рама трошки довша, порізати раму другу, додати трошки не виходить. І також ми можемо зберегти колісну пару. Чим цікавий цей агрегат? За один проход ми зробили 22 диски, тобто ж ми змульчували, здискували, чизеля зробили свої щелі, каток зробив своє ущільнення і свою роботу під посів. На зиму діло ваше, каток ми знімаємо, коли ми лишаємо на зиму. Тобто ж ми більш таке груддя робимо для того, щоб зберігалась наша волога, сніг туди попадав і легше було потрапити волозі в землю. Після цього агрегату, якщо ми працюємо з катком, я думаю, навіть по цій суші, ми сьогодні це продемонструємо, ми можемо зразу сіяти. Кому треба, ми вже зразу зробили, ущільнили, зачизелювали, закаткували і посіяли. Без жодних проблем.
На катку от ми маємо такий підшипник фірми FKL діаметром 70, UCF 214, їх тут 4, тому що тяжкий каток. Інші запчастини, всі запчастини від Краснянки. Наральники, чизеля, супорта, все ми робимо самі. Ця борона, звісно, перетерпіла вже тут, як ви бачите, багато вдосконалень, як чизельної рамки, так і переднього дишла тягла, також таких загортачів, дефлекторів. Залишилась колісна пара. Каток теж може бути і на замовлення, якщо не треба, може бути і планчастий. Тягове зусилля цієї борони від 340 і плюс. Це 4,2 метра. Також маємо ми в наявності 3 метра, 3,6 метра, 3,8 метра. Виконували таку ми борону 5-метрову і під більш такий самий важчий трактор може бути 7 метрів. Це вже 500 плюс. Будемо спілкуватися, кому що цікаво. Поїхали, Володя.